Да, Соня?
Ці місцеві народи, вони просто, кожен, бачиш, живе по, по своїм законам. От вони не миються, дійсно, бачиш.
А ну то як ти на севері будеш
Ну, я ж кажу.
Як він помиється?
митися? Помитися помиєшся, вис... де висохне.
Помився завжди, то ж є в них льод, вода, все є.
Ні, ну Руслан, як?
Що ти, як? Просто вони не миються взагалі.
Не прийнято, не прийнято.
Як в нас в селі. А скільки то, скільки тої зими?
Чого не прийнято? Прийнято?
Чи літа?
Прийнято.
Ну, з давніх давен.
Ну, чого ви не миєте? А скільки тої зими? Все.
Ні, ну то ми же так самі возвращаемся.
А чого в Сибири? Ну, ты же знаешь, как в России. Ставят избу. Ну, сруб. Что рядом? Туалет и баню, правильно?
Туалет в сарае.
Так, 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 так.
Ну что?
Що в Росії перше ставлять? Мені цікаво.
Баню, баню і
Баню.
Баню.
туалет.
От так.
Я ж тобі сказав, правильно.
О, давай спочатку це.
То я ж таки до цього і веду.
Баня. Баня.
Баня, туалет, а потом же везеться з, з ліса, з ліса сруб.
Та туалет весь ліс туалет, що ти? Баня, який туалет?
Да. Сначала складывают баню в куточку.
Баня. Баня.
Да. В дальней точке вот, участка баня сложится.
Баня.
Баня вже зробилася, тоді вже робочі все делають. Вода є, колодязь, все як має бути. То що?
Знаєш, гади.
Привозять бревна, підписані. один, два, три. один А, один Б, один Е, сложили.
Поняв, ні?
Перший цей.
Олег.
Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик.
Ні, я Олег таки чи лучше, чи поняв.
Що?
Бревна як складувати?
Так вони підписані.
А він що, бачив?
Ну яка разниця?
Він що, в Росії був?
Перший, перший, другий, третій.
При чому тут батя?
Вони завжди підписані.
В лісі підписується. В лісі.
А тут що, не підписують, як складуть?
Ні.
Я не бачив тут, як ставив.
Там у нас не підписано.
Я тут сруба не бачив навіть, щоб хтось ставив настоящий сруб такий, як цей. Тут американські варіанти.
Я бачу.